Поки всі ютубери досі тягнуть русню в наш інфопростір і збирають мільйони переглядів, розмусолюючи по двадцятому колу, що хороших русських не існує, я вирішив вам розповісти про дещо наше, рідне і показати вам найкращого, найкрутішого і найбрутальнішого українського супергероя з мого дитинства, з якими навіть супергерої Марвел не потягаються, а саме козака Буйвітра. Як і всі марвелівські супергерої, це вихідці із коміксів, так і Буйвітер. Це один із перших і, мабуть, один із найкращих перших українських коміксів дев'яностих років. Це дуже рідкісний артефакт з епічним, патріотичним сценарієм про козаків, бусурманів та містику, та ще й із дуже деталізованою реалістичною графікою, ну, тобто малюнком. Напишіть в коментарях, чи хтось з вас має такий мальопис, чи взагалі коли-небудь чули про Буйвітра. Якщо ні, то не переживайте, я зараз все розповім, тому що купити його, на жаль, тепер ніде неможливо. Але перш за все хочу подякувати всім, хто донатить на З С У, і хочу привітати нових патронів: Райне Октабар, Олександра Шумило, Андрій Чернявський, Ганна Надєждіна та Дабл Сквер. Завдяки вашим пожертвам я закриваю значну частину військових потреб. Тому ви круті. Отож, за мотивами коміксу, Україна стає останнім фронтом збереження волі західного світу від загарбників. Ніколи такого не було, і от знову, чорт забирай. Але антагоністами у цьому коміксі є Османська імперія, які випалюють нашу батьківщину, грабують та викрадають людей, роблячи їх яничарами. Але давайте про Буйвітра. Сюжет починається з того, як старий дід ховає покоцану козацьку шаблюку далеко від усіх, а його онуки спиногризи ниють, що хочуть казочку на ніч. От і вирішив дід розказати про найкрутішого, найепічнішого козака Буйвітра. А він дійсно крутий. На easy розносить цілий загін кіноманів. Бррр. Загін османського султана. Зацініть, як головешки шикарно розлітаються, як шаблюкою махає, які пастки у стилі фільму «Сам удома» він робить, як пістолем розриває анус противників. Власне, всі бусурмани його дуже боялися, тому що він був щось типу як місцева легенда, типу як Бандера зараз для Дондона. І от такий собі султан Хізгірей зрозумів, що в чесному бою він посмокче піструна і звертається до відьми, яка каже: ну типу ти піди по базар з древнім злом. Хізгірей продає йому свою душу за паранормальні вміння, типу пускання електрики з рук і стирання пам'яті людям. А ще тепер він вміє говорити з водою, наказуючи їй показувати зображення з камер спостереження в домі Буйвітра. Короче, хитрожопий хнир. А ці малюнки відьми і пекельних почвар виглядають настільки сучасно, по-неоновому, ніби це малювалося не двадцять років тому, а в якомусь кіберпанковому майбутньому. Демон взагалі як якийсь трансформер виглядає. І тут же з цими сучасно стилізованими малюнками чудово поєднується колорит українських селищ. Ну дуже вже обожнюю цю мальовку і взагалі цей комікс.
До речі, в часи козацтва козаки часто не бували вдома десь по рік, півроку і так далі через постійні війни. От одного разу, коли вдома був Буйвітер, він дізнається, що його син якось обпікся і тепер має шрам у вигляді хреста. Це дуже важлива деталь для сюжету, хоч і дуже висмоктана з пальця. Ну а також Буйвітер вчить сина, що наша рідна земля – це джерело всього життя. І це теж дуже важливо. Ну і поки Буйвітра не було вдома, бо він поїхав до кума перекинутися слівцем, виявилося, що Хіз-Гірей спалив повністю його селище, вбив дружину і викрав сина. Випадковий гонець про це розповів Буйвітру і сказав, в яку сторону поїхали бусурмани. Не чекаючи підкріплення, Буйвітер вирішив сам наздогнати виродків. Але Хіз-Гірей тепер як якийсь герой Mortal Kombat вальнув блискавкою Буйвітра, та ще й потім вся османська кіннота перетоптала Буйвітровий труп. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну насправді кум Петро знайшов ледве дихаючого Буйвітра і віддав його відуну, щоб той його відновив. Але Буйвітер провалявся паралізованим аж сім років, і за цей час Хіз-Гірей зі своїми суперсилами вже майже встиг повністю знищити Україну, а ще стер пам'ять сину Буйвітра і замутив його яничаром. Це насправді частина історичних фактів, тому що саме так і діяла Османська імперія. Вони викрадали безліч людей і перетворювали їх на яничар. І можливо, що скоріш за все так само буде діяти зараз і Русня, тому що вони вже викрали понад двісті тисяч дітей з України, або депортували, як вони кажуть. І тільки сам Бог знає, що буде далі з цими дітьми. Аж тут раптом до відуна вривається два старигани і якась красуня. Пам'ятаєте, Буйвітер якось казав сину, що земля дає життя. Коротше, ця жіночка зцілює Буйвітра та ще й так, що тепер сосочки виколюють очі всіх львів'ян, ну і кожен м'яз видно круто промальовано. Крім усього, ця жіночка, або ж, як я думаю, свята Богоматір, на що натякає ось цей малюнок, дає Буйвітру святий хрест. А дідугани дали йому мішечок землі, бо земля дає силу, і чарівну шаблю, яка не ламається і світиться в темряві, як джедайський меч. Буйвітер з новими силами пішов у наступ, з легкістю піднімає коня за лапи і жбурляє його у бусурманів, таким чином заявивши всім про своє повернення і зібравши військо козацьке на похід проти Хізгірея. Ну і далі декілька найкрутіших розворотів у всьому коміксі. Але спочатку треба пояснити, що в Буйвітрі дуже нетрадиційно подається текст і кадрування малюнків. В деяких кадрах замість кількох хмарок тексту може все бути записано в одну, як діалог. В традиційних коміксах зазвичай читається спочатку вища і лівіша хмарка, а от автор Буйвітра може навпаки, зверху залишити останню фразу, а початок розмови може бути десь внизу в кутику. Або ж одна хмарка може бути поділена на два сектори. Перший – це початок фрази персонажа, а другий – це вже його відповідь на якусь чужу фразу. Ймовірно, така стилістика була розроблена через те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Україні не були настільки масові і популярні ще комікси. Тож автор робив так, як він відчував. Так само і кадрування. Іноді треба читати картинки спочатку зверху вниз, а аж тоді зліва направо. Або ж, як у випадку з фінальною битвою, треба читати взагалі повний розворот з двох сторінок. Спочатку вершок лівої сторінки, потім верх правої. А сама битва зображена неймовірно деталізовано. Кожен, навіть малозначущий персонаж промальований до деталей. А особливо круто розкадровані зображення вмираючих козаків. Чорно-біле зображення з яскраво вираженим багряним кольором крові. Дуже чудово зображені історично достовірні обладунки як козаків, так і бусурман. І в результаті кожен малюнок хочеться розглядати довго. Деякі елементи малюнків вилазять за межі свого сектору, що знову ж таки дуже неймовірно сучасно і прогресивно виглядає навіть зараз. В битві Буйвітер добирається до палатки Хізгірея і вимагає віддати йому сина. Натомість Гірей валить блискавками, але сила Христа, який Буйвітру дала Богоматір, захищає Буйвітра. Тому султан ховається в своєму шатрі, а своєму персональному бодігарду наказує валити Буйвітра. І в битві з ним Буйвітер помічає, що в яничара на руці шрам у вигляді хреста. Ну ви зрозуміли цей сюжетний поворот. Це ж син Буйвітра! Сила хреста, притуленого до хрестовидного шраму, раптом відновлює пам'ять сина. І тут виявляється, що Хізгірей віддає тепер не лише свою душу дияволу, але й своє тіло, і перетворюється на мегапотвору. А під ним тим часом утворюється провалля до пекла. І тут дуже шикарні кадри, і перетворення, і того, як у всіх козаків чуби стали дибки від такого перевтілення. І фінальна битва з монстром раніше мені уявлялася мега епічно. А зараз я дивлюсь, все виглядає доволі в'яленько, монстр стоїть на одному місці, по суті, і махає руками з булавою. Одну руку Буйвітер магічною шаблею обрубує, а іншою почвара все-таки дає пизділіну Буйвітру, а тим часом син шмаляє списом в око Хізгірея. Буйвітер тим часом показує, що він пра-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 пра родич Василя Вірастюка і піднімає та кидає гігантську брилу в Гірея. І той падає. А далі видно, ким надихався Толкін в «Володарі перснів», очевидно ж, бо відбувається все те саме. Почвара, яка падає у пекло, раптом хапає Гендальфа, е, тобто Буйвітра, за ноги і тягне його вниз. А Буйвітер кричить: «Я повернусь!» Ну а далі дідусь, а я нагадую, що увесь цей комікс це була історія, точніше казочка, яку розповідав дідусь своїм онукам. Дідусь раптом переривається, бо чує якийсь шум на дворі. Відкриває двері і його вбивають стрілою. І тут діти підбігають до мертвого дідуся і розуміють, розуміють! Ну, самі вгадайте, що вони там зрозуміли, бо це крутий кліфхенгер і замут на наступну частину, яка... яка ніколи так і не вийшла, що дуже прикро. Отож, дідусь насправді був одним із дідків, які прийшли до Буйвітра.
Або дідусь був батьком Буйвітра? Чи, можливо, дідусь був сином Буйвітра? Чи, можливо, дідусь і був Буйвітром? Вгадуйте в коментарях і аргументуйте свою відповідь. А якщо знаєте правильну відповідь, то мовчіть, дайте людям подумати. Сюжет і малюнок розробив такий собі Костянтин Сулима або Суліма. Неясно, яка версія правильна, тому що на самому мальописі пише і так, і сяк. В інтернеті пише, що це відомий поліграфіст, який працював у робітничій газеті, яка, власне, і виступила видавцем цього коміксу, що дуже дивно, враховуючи, що це профспілкова газета Компартії. Як вони дозволили надрукувати і опублікувати настільки крутяцький комікс, я уявлення не маю. Тим не менш, мені Буйвітра купили в дитинстві мої батьки, за що їм неймовірно вдячний, тому що це зараз реально цілий артефакт. Де його зараз знайти, я не маю уявлення, тому що його востаннє видавали аж сімнадцять років тому. Можна його знайти десь хіба що в, нов- в якихось приватних колекціях, або, не знаю, можливо, знайти якийсь скан в інтернеті. Або ж Буйвітра можна шукати в сучасних коміксах, наприклад, у серії українських мальописів «Кобзар». Отже він, з Чигирина, виявляється, повертався. А, ні, потім цього ж козака тут звати Дуйвітер. Хм, чорт, а такі надії були. Хоча, чому були? Серію коміксів «Кобзар» мені цього року подарували на день народження, і це цілком непогані фентезі-мальописи в українській міфології про пригоди одного кобзаря у період руїни, одного з найжахливіших часів для України взагалі, коли майже щодня точилася боротьба проти окупантів московитів, Османської імперії і Речі Посполитої, коли сама українська державність була знищена і країна була поділена між сусідніми державами. А це на хвилинку було у тисяча шістсот п'ятдесяті роки, тобто чотириста років тому. Як бачите, з сусідами-окупантами нам і досі не щастить. Якщо говорити про серію мальописів «Кобзар», то перший випуск мене не вразив взагалі. Доволі простий, банальний сюжет про сліпого кобзаря, який натикається на козака з трагічною долею, а потім зустрічає ще раз цього козака уже на полі битви. Мінімум передісторії, мінімум якихось деталей, тож в підсумку ти навіть не встигаєш пройнятися історією персонажа. Але от атмосферність своєрідної і цікавої мальовки, яка чимось нагадує насправді мальовку коміксів «Відьмак» або «Гелбой», ця атмосфера додає глибини та драматизму цій історії. Щоправда, персонажі намальовані настільки однаково, що не одразу розбереш, про кого в даний момент іде оповідь на сторінці. А історія ще й подається іноді так, ніби пів сторінки по дорозі взагалі вирвали і переходи між кадрами іноді ну занадто різкі. Коротше, перша частина тільки відлякує потенційного читача, та й ніякої обіцяної містики в першій частині взагалі не було. Але це, скоріш за все, була лише проба пера, адже друга, а особливо третя частина набагато цікавіші. У другій нам розказують становлення героя. Тепер уже розповідається трагічне минуле самого Кобзаря. І як ***ані москалі прийшли в його рідне селище і як саме він втратив зір. А також в цій частині можна побачити Буйвітра, який потім стає дуйвітром, і багато москальні. А от у третій частині нарешті появляється містична складова історії. І виявляється, що наш Кобзар ще той відьмак і мандрує Україною не просто так, а відловлює різноманітних відьом, чортяк і інших потвор з українського фольклору чи міфології. І власне на третій частині я нарешті отримав бажаний цікавий сюжет та зрозумів, що всі три комікси були про одного й того самого персонажа, бо реально до цього моменту виглядало як три зовсім відірвані одна від одної історії. Як каже сам автор, у нього є ще ідей аж на десять випусків. Тож якщо вони надалі будуть мати суміш сюжетів реалізму і містики, як це було в другому і третьому випуску, тоді це буде дійсно дуже цікавий і крутяцький мальопис, який я зможу рекомендувати кожному з вас. Цікавою особливістю є ще те, що перед мовою кожної книги іде невеличке народне прислів'я козацької доби, яке зафіксував той чи інший дослідник козацтва. А так як наша історія про Кобзаря, то часто на сторінках мальопису можна побачити ті чи інші народні козацькі пісні, козацькі молитви, весільні звичаї тощо. Це дуже колоритний мальопис, який має дійсно всі шанси на крутецький розвиток в майбутньому. До речі, в коміксах ніде не прописано порядок книг, тому можна заплутатись, яка історія перша, а яка друга і третя. Тож пояснюю, ось це перша, ось це друга, а це, звісно ж, третя. І якщо ви думали, що я відпущу вас сьогодні просто так швидко, то ні. На своєму лайв-каналі я раніше оглядав комікси, фільми і навіть настолки, тому що цей ринок в україномовному сегменті у нас насправді ще до вторгнення дуже процвітав, і про це аж хотілося кричати. А зараз так тим паче, коли безліч людей перейшли на українську. Знаю точно одне: дуже багато людей не люблять настільні ігри, бо вони їм здаються, ну, занадто складними чи, можливо, нудними. Просто, здається, ці люди бачили лише монополію чи якісь дуже серйозні настільні стратегії тощо. Сьогодні хочу розказати про дуже легесеньку, але веселу і круту гру, на яку я хотів зробити огляд ще до повномасштабного вторгнення. Це гра «Одним словом». Гра, яку переклали і видають Geekach Games в жанрі party filler, тобто гра, в якій мінімум правил і яку легко грати на будь-якій вечірці. Кожному з гравців видається дощечка-підставка та фломастер, а посередині столу є картки з різними цікавими словами. Протягом гри учасники по черзі стають ведучим, а всі інші люди намагаються допомогти ведучому відгадати слово, яке написано на карточці. Для цього кожен гравець таємно пише підказку у вигляді одного слова, звідси власне і назва. І далі ведучий, глянувши на всі підказки на столі, має з одного разу відгадати загадане слово. Але не все так просто, тому що однакові підказки з однаковими словами забираються зі стола і залишаються лише унікальні. І іноді буває так, що на столі не лишається ні однієї підказки, тоді відповідно вгадувати немає з чого. Щоб підказка сто відсотків дійшла до ведучого, треба придумати дійсно оригінальне слово асоціацій чи якийсь синонім до загаданого слова. Звучить дуже просто, а грається ще легше. Але головне, дуже весело, тому що іноді ти офігіваєш, наскільки всі однаково думають, І іноді ти навпаки офігіваєш, наскільки важко з очевидних підказок вгадати правильне слово. Я вже дуже багато разів затестував цю гру на своїх батьках і на друзях, і я вважаю, якщо ви раніше ніколи не грали настільні ігри, то це ідеальний варіант для початкового входження в світ настільних ігор. Тим паче, що по світовому рейтингу всіх патігеймів ця гра займає друге місце, розділяючи його з іншою геніальною грою «Кодові імена». Але бачу, що на сайті Giga Games зараз немає цієї гри в наявності, мабуть, через війну. Тож обов'язково додайте собі цю гру в бажане і купіть, як тільки вона буде в наявності. А також просіть видавництва, щоби вони перевидали Буйвітра, бо цей шедевр мають право прочитати всі. Дякую всім прекрасним людям, які підтримують канал на Патреоні. Нагадую, що всі ці кошти йдуть на армію, а всі звіти є у телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі. Особливо подяка неймовірним меценатам, таким як Райне Октабар, Олександра Шумило, Сергій Колісник, Бромко, Роман Гасій, Вервольф Сандер, Ілля дев'ятсот сімдесят сім і Філін. Що ж, з вами був, як завжди, Падон. Обов'язково поспілкуємося зараз у коментарях з вами. Забігайте також на Twitch, там іноді тепер бувають ігрові стріми, а також чекайте нових відео. Вже назбиралася нова партія ігор про війну в Україні. І найважливіше, звісно ж, тримайтесь купи та вірте в З С У. Бувайте!